Ось так зараз вже в Норвегії. Мінус один було сьогодні вночі. І вже холодно. А ось бачите ці камінці? Це вже проїхала машина спеціально і порозкидала, щоб не так слизько було. Бо тут вгору йти багато таких доріг, що то вгору, то вниз, що впасти це за секунду можна, за хвилинку. Так що от якось так.